Дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ при порушеннях постави. Розпочнемо, як завжди, з дихальних вправ. Ходимо, як завжди, піднімаємо руки вгору, вдих, через сторону опускаємо, видих. І ще глибокий вдих, опускаємо, видих. І ще глибокий вдих, через сторони видих. І ще разок вдих, видих. Наступна вправа – хода на носочках. Руки за спиною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Намагаємось тримати спину рівною. Плечі розведені, живіт підтягнутий, підборіддя паралельно підлозі. Наступна вправа. Руки на затилку. Ходимо на п'яточках. Продовжуємо вправу. Наступний етап ходи. Лівим коліном намагаємось дотягнутися до правого локоточка. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три. Досить. Руки за спиною в замочку. Ходимо з високим підняттям коліна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, три. Досить. Перехресна хода. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Досить. Руки на поясі. Ходимо з високим підняттям голеней. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Два, три. Досить. Наступна вправа. Продовжуємо ходу. Руки на плечах. Підрахунок. Раз. Піднімаємо руки вгору. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, три, чотири. Ходимо, становимося боком, ходимо приставним шагом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тримаємо спину рівно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Досить.